Іноді здається, що деякі автовласники насправді вірять в невразливість своїх залізних конів і що вони взагалі не потребують зайвих турбот. Але відповідальні автовласники знають, навіть маленьке кільце може зробити велику різницю. Сьогодні поговоримо про те, чому важливо замінювати ущільнююче кільце маслозаливної пробки. Давайте одразу до справи. Чому це кільце не вічне? Причин кілька. По-перше, двигун постійно нагрівається та охолоджується. Відповідно, й кільце теж, що з часом призводить до його зношування. По-друге, олива та інші хімічні речовини можуть також поступово роз'їдати матеріал ущільнюючого кільця, знижуючи його еластичність і герметичні властивості. По-третє, не забувайте про природне старіння. Як будь-який інший гумовий або пластиковий виріб, ущільнююче кільце з часом просто втрачає свої властивості. Саме тому важливо регулярно перевіряти його стан, а краще просто міняти при кожній заміні оливи. Що це вам дасть? Чому так важливо це робити? Його основна функція – це забезпечення герметичності отвору в піддоні картера. Якщо кільце зношене, олива почне підтікати. В більшості двигунів і так треба доливати оливу. А якщо вона ще й буде підтікати, то масляне голодування мотора вам забезпечене. Герметизація важлива не лише на вихід, а й на вхід. Якщо в оливу потрапить пил та бруд ззовні, то ці абразиви пошкодять ваш двигун. Тому правильний рівень оливи та її чистота сприятимуть тривалій та надійній роботі двигуна. І це досить важлива причина, щоб придбати цю копійчану, але дуже важливу деталь. І цю вартість точно не порівняти з можливими витратами на ремонт двигуна. Ну і раз ми вже дійшли до питання, що міняти разом з оливою, то як щодо маслозливної пробки? Як часто треба міняти цю деталь? Якогось регламенту для неї немає. Просто під час кожної заміни оливи перевіряйте стан пробки на наявність ознак зносу, пошкоджень або корозії. Якщо є сумніви щодо її ефективності, замініть. Якщо ви звикли не тягнути до останнього, то пробку можна міняти кожні три-п'ять років або кожні п'ять-десять замін оливи. Це залежить від умов експлуатації автомобіля та ваших вподобань. А ви знаєте, які кільця, ось такі маленькі, маслозаливної пробки у нас найбільш популярні в неоригіналі? Це деталі від Свах, Blueprint та Febi на популярні німецькі та японські моделі автомобілів. А чому б і ні? Якщо якість будь-яких запчастин цих брендів завжди на високому рівні, тому і на кільця та пробки ви теж можете розраховувати без будь-яких сумнівів. Тож, наша вам порада: не нехтуйте цим простим компонентом, адже деталі мають значення. А якщо хтось з ваших друзів вважає, що кільце це неважливо, то скажіть їм, що це як ковбаса в бутерброді. Здається дрібницею, але без нього весь сенс втрачається.